На Волинь надійшло понад 5 тисяч доз вакцин проти коронавірусу, розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб Беата Серватович.
Дорослої вакцини Pfizer ми отримали 5 170 доз і дитячої вакцини і вакцини Jonsson за попереднім замовленням закладів охорони здоров'я по 100 доз. Дані вакцини приїхали в нас в розмороженому стані. Вони мають всі посвідчення, сертифікати якості і за останніми даними ВОЗу ці вакцини цілком є ефективними навіть в разі мутації вірусу.
Зі слів Беати Серватович, нині в області функціонують 38 медичних закладів, які здійснюють щеплення проти ковіду. Каже, від початку планової вакцинації проти коронавірусу щепилося понад 780 тисяч волинян.
В цю цифру входять ті, хто отримали повних дві дози, тобто первинний такий захист, це біля 50%, понад 350 тисяч осіб. Це є доволі мало і, недостатнім, щоб створити і зменшити на майбутньому циркуляцію вірусу в області. Вакцинальна кампанія, я думаю, буде особливо активна з початком сезону захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Нашою метою є зменшити навантаженість на заклади охорони здоров'я, підвищити і зменшити летальність від коронавірусної хвороби.
На цей час хворих на коронавірус у стаціонарі Волинської обласної інфекційної лікарні немає, розповіла меддиректорка Любов Серба.
Впродовж попередніх місяців так само було невелика кількість хворих, бо, скажімо, у серпні ми виписали двоє пацієнтів, одна дитина і один дорослий. У липні в нас було 4 пацієнти, троє дітей і один дорослий. За півріччя цього року всього в нас проліковано було 343 пацієнти. На жаль, були пацієнти, які померли від коронавірусної хвороби, їх було шестеро.
Як розказала меддиректорка Любов Серба, 42% хворих, які лікувалися в інфекційній лікарні – діти. З її слів, коронавірус переходить у структуру сезонних захворювань, тож пік очікують наприкінці осені. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.